Вітаю учнів одинадцятих класів на уроці біології. Темою нашого сьогоднішнього уроку є логічне продовження розділу «Біологічні основи здорового способу життя». Сьогодні ми поговоримо про профілактику неінфекційних, інфекційних, інвазійних хвороб та захворювань, що передаються статевим шляхом. Спочатку давайте ми з вами згадаємо, що таке хвороба. Хвороба – це патологічний процес у людини, який проявляється в порушенні морфології, обміну речовин, в порушенні функціонування організму в цілому або його систем та органів. У червні дві тисячі вісімнадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я випустила нову версію міжнародної класифікації хвороб. Вона стала основою для визначення тенденцій і здійснення статистики в галузі охорони здоров'я. Тобто для того, щоб класифікувати хвороби, треба застосовувати певні критерії. Розглянемо деякі критерії. Отже, для класифікації хвороб людини використовують такі критерії, як за характером перебігу, тобто хвороби є гострі та хронічні. Класифікують хвороби за рівнем, на якому в організмі виявляються специфічні патологічні зміни при хворобі. Тобто це може бути на молекулярному, хромосомному, клітинному та інших рівнях організації живої матерії. За етіологічними факторами, тобто фактори, які спричинюють появу хвороби. Цими факторами можуть бути механічні, фізичні, хімічні, біологічні або психогенні фактори. Класифікують хвороби за способом їхнього лікування, наприклад, терапевтичні або хірургічні, за віковими або статевими відмінностями, тобто є дитячі хвороби, жіночі, чоловічі. Але наша сьогодні увага саме до профілактики, адже хвороб може бути безліч, здоров'я у людини одне. Отже, профілактика – це є система науково обґрунтованих заходів в медицині, спрямованих на запобігання захворюванням, їхньому розвитку та зміцненню здоров'я окремих людей та громад.
Саме профілактику чотирьох основних груп захворювань ми сьогодні розглянемо. Нагадаю, що це неінфекційні, інфекційні, інвазійні і захворювання, що передаються статевим шляхом. Почнемо з неінфекційних захворювань. Ці захворювання є хворобливими станами, які не передаються від людини до людини, мають тривалий перебіг і повільно прогресують. В Україні неінфекційні хвороби є причиною дев'яноста відсотків всіх передчасних смертей. Помилковою є думка, що такі захворювання саме неінфекційні, це хвороби літніх людей. Згідно з даними ВОЗ, в світі помирають від цієї групи хвороб, хвороб люди, не досягши і шістдесятирічного віку. Які ж чинники ризику є, що провокують появу неінфекційних захворювань? Чинниками ризику можуть бути метаболічні, поведінкові, генетичні або екологічні чинники ризику. Такі неінфекційні хвороби, як рак, діабет, серцево-судинні, хронічні респіраторні, психічні захворювання є причиною смертності номер один як у світі, так і в Україні. Цю інформацію можна продивитися більш глибше, перейшовши на відповідний сайт, ссылку якого ви бачите на екрані. Отже, основними причинами неінфекційних хвороб, які ми вже згадували, це є метаболічні фактори ризику. Нагадаю, що метаболізм – це є обмін речовин. Тому до таких факторів ризику відносяться підвищення артеріального тиску, підвищення рівня глюкози, холестерину, надлишкової ваги та ожиріння, що спричинюють появу хвороб даної групи. Поведінкові фактори. Мається на увазі спосіб життя людини, адже споживання тютюну та алкоголю, нездорове харчування, недостатня фізична активність не сприяють зміцненню здоров'я, навпаки, є причинами виникнення хвороб. Фактори навколишнього середовища. Дійсно, екологічна ситуація є причиною виникнення неінфекційних хвороб.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні вперше відбулося загальнонаціональне дослідження для вивчення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань. Це дослідження має назву СТЕПС. Це міжнародне дослідження, до якого залучилася і Україна. Метою дослідження є оцінка чинників ризику. Для чого? Для запобігання, контролю та профілактики цих хвороб. Що саме оцінюється? Наприклад, оцінюється рівень вживання алкоголю і тютюну, які викликають цироз печінки або рак легенів. Оцінюється рівень споживання овочів і фруктів. Як наслідок, при порушенні цього рівня з'являються хвороби шлунково-кишкового тракту. Оцінюється рівень споживання солі, рівень фізичної активності, поширеність надмірної ваги та ожиріння, підвищеного артеріального тиску, глюкози в крові та холестерину. Все це є чинниками ризику для розвитку неінфекційних захворювань. І саме з дві тисячі дев'ятнадцятого року йде ця моніторинг і оцінка цих чинників ризику. Що стосується профілактики неінфекційних хвороб, є два типи заходів. Це загальнодержавні заходи і індивідуальні особисті заходи щодо профілактики неінфекційних хвороб. Якщо ми розглянемо загальнодержавними заходами, то що є? Це є економічні заходи, а саме підвищення акцизу на тютюнові вироби та алкоголь. Це може бути організаційні заходи, на прикладі заборони реклами цигарок та алкоголю, створення пунктів здорового харчування в школах, вищих навчальних закладах. Це можуть бути інформаційні заходи у вигляді популяризації активного відпочинку, у вигляді інформаційних заходів проти шкідливих звичок. Виходячи з загальнодержавних заходів, що ми з вами можемо зробити для профілактики неінфекційних захворювань? Логічно, що це буде відмова від шкідливих звичок, раціональне харчування, активний спосіб життя, заняття фізкультурою і спортом – це все залежить особисто від нас з вами.
Перейдемо до інфекційних захворювань. Інфекційні захворювання – це розлади здоров'я людей, які спричинюють збудники. Віруси, бактерії, найпростіші, гельмінти, патогенні білки пріони, здатні передаватися від заражених організмів здоровим і схильні до масового поширення. Виходячи з визначення інфекційних хвороб, ми можемо сказати про такі спільні ознаки інфекційних захворювань. Перше – це наявність патогенного мікроскопічного збудника. Друга ознака – це схильність до широкого епідемічного поширення. Ці захворювання мають циклічність перебігу, тобто послідовна зміна періодів. Ці захворювання можуть мати затяжний або хронічний розвиток. У нас з вами, як у макроорганізмів, може формуватися імунітет до інфекційних хвороб, і ці захворювання можуть передаватися від хворого до здорового. Це основні спільні ознаки інфекційних захворювань. За природою збудників розрізняють наступні інфекційні захворювання. Вірусні, на прикладі грипу, СНІДу, вірусних гепатитів. Пріонні, тобто такі патологічні білки, можуть викликати губчасту енцефалопатію. Бактеріальні – холера, чума, сальмонельоз. Також до збудників інфекційних хвороб відносяться грибкові, які викликають кандидози, мукорамікози, аспергільози. Визначено механізми і шляхи зараження. Розглянемо, які ж вони є. Механізм передачі і система, через яку поширюється збудник, можуть бути фекально-оральний механізм передачі. Тобто система, яка поширює даного збудника, є травною. Тому шлях передачі інфекції буде через їжу, через воду. На прикладі холери, ботулізму, сальмонельозу. Якщо ми будемо говорити про механізм передачі аерогенний, респіраторний, ми розуміємо, що система, яка поширює збудника, це є дихальна система, тому шлях передачі буде повітряно-крапельний або повітряно-пиловий. В цьому випадку ми говоримо про грип, про пневмонію, про туберкульоз.
Є наступний механізм передачі – кров'яний, але він може бути трансмісивним, нетрансмісивним. Але система, яка поширює збудника, є кровоносною. Отже, кров'яний трансмісивний механізм передачі має такий шлях, як через укуси переносників. Або кров'яний нетрансмісивний має шлях передачі гемоконтактний і контактно-статевий. П'ятий механізм передачі – контактний, тобто система, яка поширює збудника, це є покриви нашого тіла. Тому шляхом передачі інфекцій є контактно-побутовий. Серед інфекційних хвороб визначають особливо небезпечні. Ті хвороби, які підлягають дії міжнародних санітарних правил і міжнародного нагляду. Наприклад, чума, холера, натуральна віспа або грип, поліомієліт. Третьої категорії, наприклад, є СНІД, туляремія, ботулізм, які знаходяться на регіональному або національному нагляду. Чому ці хвороби є особливо небезпечними? Тому що це група захворювань людини, що можуть раптово виникнути, швидко поширитись у вигляді епідемій або пандемій і масово охопити населення, а також характеризуються тяжким перебігом і високою смертністю. Якщо ми перейдемо знову ж таки до статистики, я вам пропоную зайти по ссылці на сайт Центру громадського здоров'я, де ви можете побачити статистичні дані щодо інфекційних захворювань. Ці дані відбуваються щомісяця. Ви бачите, що, як приклад, наводжу жовтень дев'ятнадцятого-двадцятого року і перебіг за десять місяців дев'ятнадцятого-двадцятого року. Таких хвороб, як, наприклад, холера, туляремія, дифтерія, кір, орнітоз. В цих даних ми можемо побачити кількість зареєстрованих осіб, що захворіли, за місяць в порівнянні минулого року і сьогодні, та за десять місяців зареєстрованих хворих минулого року і на сьогоднішній час. Тобто статистичні дані, моніторинг ведеться і стосується він інфекційних захворювань.
Основними методами профілактики, знаючи, які є механізми передачі, шляхи передачі, розроблено основні методи профілактики. Перше – це ізоляція хворих. Тобто хворих ізолюють від здорових до моменту одужання, тобто вводиться карантин, для того, щоб запобігти поширенню збудників і захворювань. Методом профілактики є розрив механізму передачі хвороби. Наприклад, якщо є а, вірус грипу, для запобігання його передачі ми з вами використовуємо ватно-марлеві пов'язки. Знижують вирогідність інфекцій такі заходи, як кип'ятіння води, термічна обробка харчових продуктів, особиста гігієна, дезінфекція, дератизація, тобто боротьба з гризунами-переносниками, дезінсекція, тобто боротьба з членистоногими переносниками. До методів профілактики відноситься формування стійкості до захворювання. Що ми маємо на увазі? Застосування вакцин для формування штучного активного імунітету. Якщо ж, звичайно, необхідно терміново попередити розвиток захворювання у людини, яка певний час була в контакті з джерелом інфекції, то для такого захисту а, застосовують введення готових антитіл у вигляді імунних сироваток. Перейдемо до інвазійних захворювань. Це хвороби, збудниками яких є тваринні паразитичні організми. Інша назва – паразитарні захворювання. Збудники можуть бути твариноподібні організми, тобто одноклітинні. Це можуть бути паразитичні черви, це можуть бути комахи або кліщі. Є певна характерна особливість збудників інвазійних хвороб. Тобто є така специфічність. А саме, багато паразитів трапляється лише в людини, і джерелом інвазії є людина. Тому такі інвазійні захворювання мають назву антропонозними. Якщо ж частина збудників трапляється у тварин, але можуть вражати людину, то такі захворювання називаються зоонозними.
Загальні спільні ознаки або особливості інвазійних захворювань є такі. Перше, це збудниками є паразитичні тварини. Є певна специфічність, яку ми тільки що розглянули. Є наявність складних життєвих циклів у збудників інвазій. Ці хвороби мають тривалий хронічний перебіг і порушують імунітет хазяїв. І ці хвороби здатні передаватися від людини до людини або від тварин до людини. Основними методами профілактики інвазійних захворювань є біологічні методи, а саме боротьба з збудниками інвазій, спрямована на використання їх природних ворогів або речовин, що впливають на поведінку збудника або розмноження його. Використовують як біологічний метод лікарські рослини. Є хімічний метод, який передбачає використання антипаразитарних засобів, щоб запобігти захворюванню тварин і людини або позбавити організм взагалі збудників. Є імунологічні методи. Наразі вони перебувають на стадії розроблення, дослідження та застосування. Наприклад, запроваджується щеплення проти лейшманіозу та вакцинація проти малярії. Є соціальні методи профілактики, які спрямовані на дотримання правил особистої та громадської гігієни. Якщо ми будемо говорити про найефективніші особистісні заходи профілактики інвазійних хвороб, до них відноситься дотримання правил особистої гігієни. Ми маємо на увазі миття рук перед вживанням їжі, після відвідування місць загального користування і після спілкування з домашніми тваринами. Крім того, потрібно обов'язково обдавати кип'ятком овочі та фрукти, якщо ви вживаєте їх у сирому вигляді. Піддавати правильній, необхідній термічній обробці як рибу, так і м'ясо. Звичайно, важливо нам з вами турбуватися про повноцінне харчування, щоб ми отримували всі поживні речовини та вітаміни.
Позитивне значення має стимулювання імунітету, закріплення, тому що це знижує ймовірність зараження, перешкоджає міграції паразитів по організму, скорочують їхнє життя в організмі хазяїна. Ось такі найефективніші особистісні заходи щодо профілактики інвазій. Захворювання, що передаються статевим шляхом. Це захворювання, збудники яких передаються від людини до людини під час статевих контактів. Вражають, як правило, органіч... органи статевої і сечовидільної системи. За відсутності лікування вони мають досить тривалий перебіг. Якщо ми будемо говорити про збудників цієї групи хвороб, вони можуть бути як вірусні, так і бактеріальні, як грибкові, так і інвазійні. Тому шляхи профілактики будуть ті, що виходять з природи збудника. Які ж є шляхи передачі цієї групи хвороб? В першу чергу це незахищені статеві контакти. Це може бути трансплантація органів тканин або процедура переливання крові. До шляхів передачі належить недотримання правил стерилізації інструментів, користування спільними гігієнічними засобами або дуже тісні побутові контакти. Логічно, що є головні аспекти профілактики таких інфекцій. Якщо ми знаємо шляхи зараження, ми знаємо і аспекти або шляхи профілактики. Тобто не допускати статевих контактів з хворими, використовувати захищені статеві контакти, не займатися самолікуванням. Тобто, якщо людина вже захворіла, вона обов'язково повинна звернутися до лікаря, адже такі захворювання можуть мати негативні наслідки на організм в цілому і на репродуктивну систему людини. І, звичайно, особиста гігієна. Це наш з вами захист. Сьогодні ми з вами з'ясували, що профілактика – це є система науково обґрунтованих заходів у медицині, спрямованих на запобігання захворюванням, їхнього розвитку та зміцненню здоров'я окремих людей та громад.
Ми з вами з'ясували, що є класифікація хвороб за певними критеріями. Відповідно до шляху зараження проводяться відповідні заходи профілактики. Важливим фактором збереження здоров'я є наша з вами особиста відповідальність і здоровий спосіб життя. Домашнім завданням я вам пропоную опрацювати відповідні параграфи підручника. Для закріплення матеріалу використовуйте завдання з інтернет-джерел. Ссылки на ці завдання ви бачите на екрані. Дякую всім, до наступної зустрічі!